Вітаємо! Українська прем'єр-ліга вже на старті. Сезон 2025/26 починається. І сьогодні ми детально розбираємо новини навколо рівненського «Вереса». Джерел чимало, і там є про що поговорити. Серйозна така перебудова команди, новий капітан, ну і старт одразу проти чемпіона.
О, так. Міжсезоння для Вереса було, скажімо так, дуже насиченим. Це не просто якісь точкові зміни, а справді глибоке оновлення. Пішли важливі гравці, прийшли нові, в тому числі легіонери. І все це, до речі, на тлі досить обмеженого бюджету. Інтригує.
От якраз про зміни. Джерела пишуть про, масовий відхід. Пішов капітан Руслан Степанюк, це ж ключовий форвард. Богдан Когут – воротар. Завершив кар'єру. Це ж, величезні втрати, особливо досвід, лідерство.
Абсолютно. Степанюк – це ж не тільки голи та асисти, хоч і це важливо. 6+2 минулого сезону. Це характер, авторитет в роздягальні. Когут – це спокій і досвід у воротах. Плюс Гайдучик, його продали в Полісся.
Так, за непогані гроші, здається, 260 тисяч євро.
Саме так. А ще Дахновський пішов у Буковину, Гакман – вільний агент, він багато пропустив через травму. І оренди Луана та Вендела закінчились. Тобто Вересу фактично треба, новий кістяк будувати.
І як вони намагаються це зробити? Бачимо нові імена. Легіонери з'явилися. Кай Ципот зі Словенії, захисник. Константінус Стамуліс з Греції, теж оборонець. Алагі Оулі, півзахисник з Гамбії. Цікаво, як їх адаптація проходить. Це ж завжди виклик, особливо зараз.
Так, це ключове питання. Спортивний директор Юрій Габовда казав, що до легіонерів ставляться, цитую, майже по-батьківськи, тобто розуміють важливість швидкої інтеграції. Без цього, ці трансфери можуть не спрацювати.
Зрозуміло.
Але є й українці. Сергій Стень прийшов з «Металіста 1925», Денис Ндукве, оренда з Ворскли, він, до речі, непогано виглядав на зборах, забивав.
Так, я бачив, Кудрівці забив переможний.
Саме так, ще Віталій Бойко, Вінгер, Валентин Горох, воротар з Колосо і Мрвальєвич повернувся з оренди в Чорногорець, тобто намагаються знайти якийсь баланс.
Згадали про бюджет. Цифри називають 3-3,5 мільйони доларів. За мірками УПЛ це, м'яко кажучи, небагато. Наскільки це сковує руки?
Ну, звісно, сковує. Це означає, що клуб не може просто піти і купити готових зірок. Треба шукати, ризикувати десь з легіонерами, знаходити недооцінених гравців на внутрішньому ринку. І тут величезна відповідальність лягає на тренера, на Олега Шандрука, зліпити з цього всього щось боєздатне.
До речі, про лідерство. Після Степанюка капітанську пов'язку отримав Ігор Харатін, дуже досвідчений гравець, екс-гравець збірної. Це виглядає як спроба одразу отримати такий, знаєш, стержень в команді.
Так, це абсолютно логічно. Харатін має досвід, якого зараз бракує команді після відходу ветеранів.
Міжнародний досвід теж важливий, він може стати тим, навколо кого нова команда буде гуртуватися. І віце-капітани, Кучеров та Кльоц, теж хлопці досвідчені, це додає стабільності.
Підготовку Верес проводив вдома у Рівному. Були спаринги і результати там наче непогані. Ниву обіграли 3-0, Колос 3-2, ту ж Кудрівку 1-0, хоча сам Шандрук каже, що спаринги – це спаринги.
Ну, звісно. Перемоги на зборах, особливо над сусідами по УПЛ, як от «Колос», це завжди добре для психології, для впевненості. Гол Ндукве новачка теж позитив, але тренер правий, офіційні матчі покажуть реальну картину.
І от завтра, 2 серпня, ця реальна картина почне вимальовуватися. Верес приймає «Динамо», чинний чемпіон, який склад майже не міняв. Ще й два офіційні матчі в Єврокубках вже зіграв, ну, такий собі старт для оновленої команди.
М'яко кажучи, непростий. «Динамо» ще й базується зараз у Львові, готується до пафосу, їм логістично зручно. Історія зустрічей, звісно, не на користь Вереса. 15 перемог киян проти однієї, минулого сезону двічі програли.
Тобто шансів небагато.
Ну, на папері «Динамо» явний фаворит. Хоча одне з джерел припускає, що кияни можуть, скажімо так, зіграти в економ-режимі перед Єврокубком. Але це лише припущення. Для Вереса це буде такий, знаєш, максимальний тест на готовність прямо зараз.
Отже, підсумуємо. Верес заходить у сезон, ну, практично новою командою. Нові обличчя, новий капітан, хоче старий тренер. І багато питань щодо зіграності, щодо потенціалу.
Саме так. Ключове слово «час». Команді потрібен час на те, щоб зігратися, а його на старті чемпіонату просто немає. Плюс втрата лідерів, плюс обмежені фінанси – це серйозні виклики. Спаринги дали якусь надію, але гра з «Динамо» – це буде холодна вода, можливо. Побачимо, який реальний рівень.
І на завершення така думка, можливо, трохи провокативна. А чи не може оця така масштабна перебудова, майже революція в складі, попри всі очевидні труднощі, стати, ну, таким собі парадоксальним поштовхом? Може, саме через це Верес знайде якусь нову, несподівано стійку й свою ігрову ідентичність? Якщо вам сподобався огляд, підтримайте україномовний контент, підпишіться на канал, щоб ми з вами не загубились, також напишіть щось у коментарях і поставте лайк. Всього найкращого.